Монтаж Питера Фрэнка.
Смотрите, что сейчас будет.
Якій частині вашого тіла ніколи не зашкодять зайві калорії? Вашим віям. Я гримувала акторів у фільмі «Евіта». Мій секрет – туш дві тисячі калорій від Max Factor. Щіточка просто надзвичайна. Вона рівномірно наносить туш на кожну вію і збільшує їх об'єм на двісті відсотків. Цей чудовий вражаючий погляд. Якщо природа не наділила вас густими віями, вам допоможуть дві тисячі калорій від Max Factor. Вії помітно збільшуються. Я в цьому переконалась.
Туш дві тисячі калорій від Max Factor. Професіонали рекомендують.
Факс, факс, факс. Факс — це врода, чистота, економія не закінчується, має стільки різних видів. Факс, факс, факс. Якісне, якісне, економне, економне. Факс — це врода, чистота, економія. Факс, факс, факс.
Можливо, Лондон. Можливо, Рим. А може, Париж? Який аромат вибираєте ви?
Автоматичний роумінг U M C об'єднує більше тридцяти країн світу, сто сорок міст і шість тисяч кілометрів автошляхів України. Щоб показати все це, знадобилося б набагато більше часу. Приєднуйтесь до нас. З U M C ви будете почуватись в будь-якій країні, як вдома.
Час спілкуватися краще.
На честь п'ятиріччя святкові знижки на п'ятдесят відсотків.
Ця твоя скатертина справді біла, вона нова?
Ні, новий тільки Серф, сенсаційний пральний порошок.
Я тобі не вірю.
Візьмемо одну з твоїх випраних скатертин і випробуємо на ній дію серфу. Я навіть покладу її в мішок, щоб ще ускладнити завдання.
Вона ніколи не стане білішою.
Новий Серф.
Яка вона біла! Значно біліша. Тепер я знаю, яким порошком пратиму наступного разу.
Новий Серф для ручного прання, прання в звичайних та автоматичних пральних машинах. Новий Серф. Вражаюча білизна.
Ось так мікроби розносяться з водою. В туалетах, зливних трубах. Сильний концентрований доместос змиває мікроби геть, руйнує бруд. Використовуйте щодня. Доместос підтримує чистоту та охайність вашої оселі. Саме так повністю знищуються мікроби. Ось так Доместос знищує усі відомі мікроби. Геть мікроби.
Тімотей. Сама природа надасть сили твоєму волоссю. Новий шампунь Тімотей лимонно-грейпфрутовий для щоденного, дбайливого догляду за жирним волоссям. Тімотей. Твоє волосся здорове, як призначила сама природа.
Всем привет, с вами братец Брюси. Летом сердце жаждет любви, и все мы влюблены. Братья и сестры, подарок от группы «Времена года» — шикарная песня.